Доброго ранку, дітки! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми поговоримо про булінг. А що це таке, ви дізнаєтесь трошки далі.
Булінг – це погані дії, котрі наносять шкоду іншим людям. Наприклад, коли ви штовхаєтесь у садочку, обзиваєте інших дітей, відбираєте іграшки або ламаєте чужі іграшки. Ви можете робити погано іншим дітям. А тепер давайте пограємо у гру, яка допоможе вам краще розібратися, які дії хороші, а які несуть шкоду іншим. Зараз вам будуть показані картинки, на яких зображені деякі ситуації. Ваше завдання назвати, це хороша ситуація чи погана ситуація. Давайте починати. Подивіться на цей малюночок. Що роблять хлопчики? Це погано чи добре? Це погано, тому що штовхання може нанести шкоди іншим дітям. А тепер подивіться на цей малюнок. Це добре чи погано? Звісно, це добре, тому що хлопчик дарує дівчинці квіти. А тепер роздивимося цей малюнок. Що на ньому робить хлопчик? Це добре чи погано? Хлопчик на малюнку лютує, він трощить іграшку. Це погано. А на цій картинці це добрі дії чи погані? Діти тут сперечаються за іграшку. І, звісно, це погані дії. А на цьому малюнку хлопчик робить добре чи погано? Тут хлопчик переводить стареньку бабусю через дорогу. І, звісно, це добрі дії. А тут у нас що коїться? Дві дівчинки б'ються за іграшку. І, звісно, це погані дії. Так робити не слід. Подивіться на цей малюнок. Що тут робиться? Це добре чи погано? Хлопчик дає дівчинці повітряну кульку. І, звісно, це добре. А на цьому малюнку, як ви думаєте, хлопчик робить добру справу чи погану?
Хлопчик допомагає жінці на інвалідному візку. І, звісно, це добрий вчинок, бо він допомагає іншим. Молодці, діти! Тепер ви можете розуміти, що добре, а що погано. Завжди пам'ятайте, що у інших дітей також є почуття, і деякі ваші дії можуть ранити інших. Тож грайтеся разом, підтримуйте одне одного.